Дорогі друзі, як обіцяв учора, сьогодні розкажу вам про нову технологію, яка поступово з'являється у сучасних телефонах. Вона називається E SIM або E SIM-картка. Але одразу попереджаю тих, у кого старий або кнопочний телефон і хто не тямить хоч трохи у нових технологіях. Не варто дивитися це відео і не тратити даремно свій час. Це відео для тих пенсіонерів, хто має або може придбати більш сучасний смартфон та орієнтується в інтернет-технологіях. Багато хто вже бачив чи чув це слово у рекламі, у магазинах чи навіть у Приват24, але не всі розуміють, що це таке і чи це потрібно саме вам. Що таке E SIM і коли вона з'явилася? Технологія E SIM або Embedded SIM з англійської перекладається як вбудована SIM-картка. Вона не вставляється у телефон як звичайна картка пластикова, а вже вмонтована всередину пристрою, тобто впаяний спеціальний чип. Перші телефони з E SIM з'явилися у світі у 2017 році. Почала компанія Google зі своїм смартфоном Pixel 2, а у 2018 році технологію підхопила Apple, і з того часу E SIM стала масовою. В Україні вона офіційно запрацювала приблизно десь у 2020 році. Спочатку на кількох моделях, а зараз підтримується всіма великими операторами. Як розшифровується назва? Багато хто думає, що E SIM – це електронна сім-картка. Насправді літера E означає вбудована, тому правильно казати вбудована сім-картка. Але в повсякденному житті люди кажуть електронна, і це теж не є помилкою. На яких телефонах працює E SIM? Сьогодні більшість сучасних смартфонів мають підтримку E SIM. Починаючи з iPhone XS і XR, усі наступні айфони від 11 до 15 працюють з E SIM. У Samsung це серії Galaxy S20, S21, S22, S23, а також моделі Fold і Flip.
Телефони Google Pixel усі починаючи з Pixel 2. У Xiaomi, Huawei, Motorola та інших брендів теж з'являється підтримка цієї картки, але лише в деяких моделях. Тому потрібно перевіряти у характеристиках і питати у продавця, коли купляєте телефон. Яка ціна таких телефонів в Україні? Найдешевший телефон із E SIM сьогодні – це iPhone SE 2022 року. Його можна знайти приблизно за 9 тисяч гривень. Із моделей на Android, наприклад, Samsung Galaxy A35 чи A53, ціна від 11 до 13 тисяч гривень. Тобто E SIM поки що є у телефонах середнього і вищого класу, але з кожним роком вони дешевшають. Де краще купувати E SIM? Нещодавно у додатку Privat24 з'явився новий сервіс E SIM. Там пропонують операторів Kyivstar і lifecell, але тарифи від 350 до 500 гривень. Тому пенсіонерам раджу не купувати E SIM через банк, а звернутися безпосередньо до свого оператора Kyivstar, Vodafone чи lifecell. На їхніх сайтах можна замінити звичайну сім-картку на електронну. І найприємніше, що номер залишається той самий і тариф теж той самий, а послуга зазвичай безкоштовна або коштує не більше 100 гривень. Як активувати E SIM? Після оформлення оператор надішле вам QR-код, його потрібно сканувати, і телефон сам завантажить профіль і підключиться до мережі. Якщо у вас дві сім-картки, фізична і електронна, обидві можуть працювати одночасно. Які переваги E SIM? По-перше, не потрібно вставляти картку вручну. По-друге, якщо загубили телефон, E SIM легко відновити онлайн. По-третє, можна мати кілька номерів у одному пристрої. І головне, не треба йти в салон зв'язку, усе робиться вдома через інтернет. Підсумок такий. E SIM – це не мода, а новий стандарт зв'язку, який замінює звичайну SIM-картку. Вона вже працює в Україні і поступово стане основною. Але є й недоліки.
Якщо ви можете, коли захочете переставити фізичну сім-картку в другий телефон, то цього ви не зможете зробити з е-карткою, з E SIM, тому що це вбудований чип, який прив'язаний лише до одного телефону. Ну і, звичайно, потрібен постійно інтернет і Wi-Fi. Якщо ви користуєтеся телефоном із підтримкою eSIM, просто замініть свою стару SIM на електронну через свого оператора. Це зручно, безпечно і не потребує зайвих витрат. Ось коротко все. Але перед тим, як завершити, прошу вас підписати петицію пенсіонерів, яка вимагає спростити ідентифікацію пенсіонерів і визнавати лише паспорт та ідентифікаційний код. Інші довідки і документи не вимагати. Повний текст петиції є під відео, але під відео його неможливо підписати, лише ознайомитися. А щоб підписати, треба перейти на сайт Кабінету Міністрів. Під відео я залишаю посилання. Там є і посилання на сайт Кабінету Міністрів з нашою петицією, і інструкція, як підписати. Підписуйтеся на мій канал, завжди будете отримувати чітку, свіжу і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!